Перший варіант 4800, метр 60 на 2, спальне місце. Прослужить вам 6 років, 4800, двохспалка. 8500, метр 60 на 2, масив ясеня, 8500. 6 рівно, 6, двохспалка. 12500, масив бука в білому кольорі. 6200. З шухлядами, зараз покажу. Оце йде знизу з шухлядами, з двома тумбочками приліжковими, двохспалка, 10500, доставка безкоштовна. 11500, масив бука. Оце хід сезона, класика жанра, метр 60 на 2, двохспальний, ціна 6900. Оце 6900. А це хід, взагалі хід всіх хітів, оце метр 60 на 2 двохспалка, ціна у цього 8800, доставка безкоштовна. І це може бути в будь-якому розмірі, метр 40 на 2, 90, тут йде 90 на 2, може бути метр на 2, метр 20, будь-який розмір. Оце є 90 на 2, ціна 12500. З підйомним механізмом 12500, каретна стяжка, тут все чітко зроблено.